Пісню, яка присвячена саме танковому батальйону бригади. Отже, пісня «Танковий бат п'ятдесят три».
Двигун загуркоче, лунає наказ, броньовану нашу машину. І танки йдуть і за вас, і за нас, нумо, хлопці, за Україну. Снаряди летять і вночі, і вдень, нехай знають рашистські гади. І як батальйон наш наступ іде, танковий бат п'ятдесят третьої бригади. Донецькі степи запалають вогнем, з корінням порвемо заразу. І знову батальйон наш верне з перемогою додому на базу. Не кожен танкіст з народження є і в броні лазівка для смерті, але ворога бив і нині ще б'є танковий бат п'ятдесят третій. На шлях не змерзне рука, і вірний завжди приціл. І навіть якщо ціль не близька, ми завжди влучаємо в ціль. Адже за нами спостерігають, загинув хто в цій боротьбі. І з небес шепочуть: тримайся, брате, тримайся, кажуть тобі. Ми з фронту повернемось додому назад, танкісти незламні, славетні. І знову згадаємо про свій рідний бат, танковий бат п'ятдесят третій, танковий бат п'ятдесят третій. Така от пісенька.